Олімпійські ігри в Парижі завершилися. І у скарбничці української збірної 12 медалей, 3 золоті нагороди, 5 срібних і 4 бронзи. Не менш феєричною за відкриття була й церемонія закриття Олімпійських ігор. Найвідповідальнішу місію на шоу доручили акторові Тому Крузу доставити олімпійський прапор із Парижа організаторам Олімпіади 2028 року в Лос-Анджелесі. Зробив він це у дусі фільму «Місія нездійснена» і, як завжди, без жодних каскадерів. Тим часом, просто під час концерту у Мюнхені співачка Адель отримала пропозицію вийти заміж і відмовила.
Я не можу вийти за тебе, тому що я вже виходжу заміж.
На концерті співачка помітила фаната з плакатом, на якому було написано «Ти вийдеш за мене», на що зірка і зізналася зі сцени, що вже заручена. Обранцем артистки став 42-річний спортивний агент Річ Пол. Пара у стосунках 3 роки і, сподіваємося, цього разу все вийде. Адже перше розлучення 2019-го із Саймоном Конекі завдало співачці чимало болю та змусило піти зі сцени. Киплять пристрасті в українському шоу-бізнесі. Співачка Камалія, яка ще донедавна то новою каблучкою хизувалася, то синцем під оком, нарешті розставила всі крапки над «і».
Готую свій проект. Ну, і я б не хотіла просто розкривати якісь деталі. Це був грим. Я не можу сказати, що я в стосунках. Я зараз в такій паузі.
Зізналася Камалія і в тому, хто зруйнував її шлюб із Захуром. В остаточному краху стосунків співачка звинуватила його доньку від першого шлюбу Тетяну.
Вона від руської мами. Їй було неприємно, що я там висказувалася в сторону росіян. І вона мені почала мститися. А от, і я Захуру казала, він мені не вірив. Одна стичка, друга, третя, четверта. Коли я очікувала, що від чоловіка поважає мою дружину, мати моїх дітей, скажімо так. Ну, він цього не зробив. Ну і він мені таку сказав фразу, після якої я захотіла розлучитися. Я скоріше з тобою розведуся, ніж Таню кину.
Та головне, що попри ці випробування співачка не втрачає оптимізму. Ще одна несподівана новина сколихнула медіапростір. Олег Винник повертається в український шоу-бізнес. Про це у своїх соцмережах повідомила голова офіційного фан-клубу співака Валерія Барон. Співак, який після початку повномасштабного вторгнення РФ втік до Німеччини, пояснював своє зникнення і довготривале мовчання серйозною хворобою.
Цією хворобою в Німеччині хворіють 2%.
Слава Богу, вона вже сьогодні не є така страшна і не є летальна.
Тепер же, судячи з усього, стан здоров'я співака покращився, і він готовий знову зійти до шанувальників. Втім, таку радість розділили далеко не всі українці.
Нехай сидить у Німеччині, такі боягузи, як він, Україні не потрібні.
Гроші закінчились.
Нам таких подарунків не треба, дякую.
Тим часом до діток, які проходять лікування у найбільшій дитячій лікарні країни Охматдит, завітав Монатік. Артист заспівав разом із малечею, танцював, а після майже годину фотографувався з кожним бажаючим. Саме такі виступи, які влаштовують наші артисти, нині найцінніші і є справжньою арт-терапією.